Усім привіт, я Даша, день восьмий, і сьогодні у мене на огляді фільм «Крінж», фільм «Легенда», фільм «Массімо» триста шістдесят п'ять днів. Я вам хочу сказати, що поляки взагалі розійшлись на тему сексу, дуже велика купа контенту у них заходить на цю тему, схвалюю. І перед початком перегляду протисніть, будь ласка, вподобаєчку. Як би ви не жалілися на те, що я вас прошу це робити, для мого каналу, на жаль, це дуже важливо. І одразу скажу, я не розумію, як комусь могло прийти в голову написати романтичну історію про те, як італійський мафіозі викрадає жінку. Як це взагалі можна було назвати історією кохання? Він її викрав, накачав седативами і тримав під охороною. Головна героїня Лаура така вся польська двадцятидев'ятирічна леді бос, у неї є лисий мужик на дивані, і на її день народження вони спланували поїздку. Лаура ж не хоче пакувати речі, а хоче сексу після важкого дня. Але лисий чомусь її не хоче. І поки Лаура замість того, щоб збирати речі, грається своїми іграшками, головний герой Массімо користує стюардесу. І тут я хочу зупинитися і приділити особливу увагу тому, з яким обличчям, на думку режисера, повинен отримувати задоволення чоловік. І ось настає день народження Лаури, вона і так почуває себе старою, а її лисий мужик видає стандартний батін тост, співає наче на весіллі родичів і вирішує, що він краще тамада на землі, і конкурси у нього цікаві. А зранку взагалі йде на екскурсію, на яку обіцяв зводити її, і магнітик їй дарить типу на день народження. І оце, очевидно, стандартний скандал звичайної польської сім'ї. Вона матюкається по-польськи, штовхає його в басейн і йде шлятись вночі, одягнена у щось блискуче. Так їй Массімо і викрадає, не думаючи про те, що вона полька і йому ще не поздоровиться за це. Нафіга вона йому, спитаєте ви? Бо він після смерті батька, будучи пораненим, словив прихід, і вона йому привиділась. Тоді він кинув свою дівчину, розвісив всюди лице Лаури по хаті, почав готувати підвал і шукати її по всьому світу. І зараз я вам покажу, як повинна виглядати, на думку режисера, жінка, яку вкрали, яку накачали седативами і яка прокинулась хто зна де. І ось відбувається їх перший діалог. І Массімо явно починає не з того, пропонуючи їй посмоктати поки що льоду. Але вона все одно ображається, плюється в нього, і тут він розуміє, що легко не буде. Умови контракту, коротше, такі, що він не буде її ні до чого примушувати, він дає їй рік, щоб вона його полюбила. При цьому він накачав її седативкою і хоче, щоб вона його полюбила. Круто, Массімо, продовжуй. Лаура декілька разів мала безуспішні спроби втечі, потім мала спроби відлежатись просто трупом, але теж безуспішно, в результаті чого вона намагалася карати його збудженням, але і тут він переміг.
І в результаті вона вирішує все ж таки пограти у цю гру і отримати з цього щось корисне. Вона починає агресивно витрачати його гроші, скупляючи усі магазини. Охоронці не витримують, Массімо також не витримує, але трохи більше, і навіть піддушує її. Вона за це кидає у нього трусиками і виторговує собі ноутбук, польську вечерю і те, що Массімо обіцяє вчитися бути для неї ніжним. Лаура починає розуміти, що він їй нічого зробити не може, і їй можна все, бо він терпіла. Вона потихеньку звикає до нього, а згодом і зацінює його божественний прутень, який йому подарував сам дьявол. Терплячий багатий чоловік з божественним прутнем – це усе, що треба будь-якій дорослій жінці. І там відбувається ота знаменита сцена, яку усі у тіктоці намагались повторити. Я, до речі, не розумію, навіщо Массімо таскав її на усі зустрічі. Лаура теж цього не розуміла, її доводилось іноді заносити у літак, під час чого вона голосно матюкалась по-польськи. Польські матюки, до речі, це сама приємна частина у цьому фільмі. Я вам раджу дивитись в оригіналі. Хоча, по правді, я вам взагалі не рекомендую це дивитись. Матюкається вона по-польськи, коли бачить, що у Массімо в кімнаті картина в три метри, де він з левом. І щоб закохати у себе Лауру, Массімо вирішує, що гарна ідея буде зв'язати її і примусити дивитись, як інша жінка його задовільняє на фоні цієї уродської картини. І я вам зараз пропоную знову насолодитися тим, як Массімо отримує задоволення, бо на це можна дивитися вічно. Лаура, як завжди, не розгубилась, і за це на чергову зустріч вона одягається як шльондра, її майже гвалтує інший італійський мафіозі, і Массімо доводиться дістати свою пушку і піти на чергове вбивство, запускаючи цим самим третю світову між двома впливовими родинами. Вони, звичайно, сваряться, і за цього вона дуже ефектно падає з яхти, але їй все одно соромно, що вона наробила йому проблем, і вона йому нарешті дає. І ми нарешті знову можемо насолодитися видовищем того, як Массімо кінчає. Потім вони після того, як використали кожен сантиметр яхти Массімо для задоволення своїх потреб, ідуть на бал з довгими платтями, де Лаура зустрічає бившу Массімо, яка хоче вбити Лауру, роблячи таку ж помилку, як Массімо, не розуміючи, що Лаура полька. Із-за того, що Лаура налажала, її доводиться відправити до Польщі. І там вона з подругою по-польськи сварить Массімо, змінює зачіску, починає виглядати як дорога шльондра, і Массімо повертається, бо він усе порішав. Як завжди, вона його б'є, потім каже, що любить, а він просить її вийти за нього.
І вона відповідає йому по-польськи. І виявляється, що вона ще вагітна. І я вам пропоную подивитися востаннє на Массімо, але тепер як він страждає через те, що Лаура потрапила у аварію. Коротше, фільм топ, якщо тут набереться п'ятдесят лайків, я хочу дізнатися, чим це все закінчилося, я зроблю огляд на другу частину. Массімо – це капець, просто кращий актор. Я б дивилась на нього вічно. Більше по цьому фільму я не знаю, що сказати. Якщо хочете другу частину, ставте, будь ласка, вподобайку. І робимо ставки на те, чим це все закінчиться. Я думаю, що Лаура все-таки не загинула у цій аварії. Я думаю, що вона просто втратить дитину. Массімо буде мстити, і буде якась кровава війна, і Массімо буде старатися над тим, щоб Лаура залетіла від нього вдруге. Робимо ставки, пишемо коментарі, як вам Массімо, і до завтра.